Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Кузнєцовим Володимиром Юрійовичем, який народився 15 грудня 1972 року у місті Львів. Закінчив середню загальноосвітню школу-інтернат номер 1 в місті Червоноград Львівської області. Після школи вступив до Вищого професійно-технічного училища та отримав спеціальність слюсар-ремонтник. У 2001 році познайомився зі своєю майбутньою дружиною Оленою та переїхав на постійне місце проживання в місто Жовті Води. Працював на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті, приватному акціонерному товаристві «Гарант Метис Інвест». До 2021 року у сірчано-кислотному цеху гідрометалургійного заводу державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» слюсарем-ремонтником. Володимир Кузнєцов був справжнім патріотом своєї країни, брав участь у Революції Гідності. На підставі указу Президента України про мобілізацію 23 березня 2022 року був призваний на військову службу четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та направлений до навчального центру для здобуття військово-облікової спеціальності. Після проходження навчання направлений до військової частини. Служив на посаді оператора відділення радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Загинув в ході ведення бойових дій 21 червня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Володимир Юрійович завжди піклувався і дуже любив свою сім'ю. Він дуже полюбляв грати у футбол. Любов до цього виду спорту він прищепив своєму маленькому, маленькому сину Богдану. За цією спортивною грою батько і син проводили дуже багато часу.
Володимир Юрійович був надзвичайно працьовитою людиною. Хто б до нього не звертався за допомогою, він намагався нікому не відмовити. Колеги по службі згадують його як товариського і дуже веселого. Він своєю позитивною енергією підіймав настрій іншим, любив жартувати, надихав своїх побратимів під час виконання бойових завдань та вірив тільки у перемогу України над ворогом. Володимир надзвичайно відповідально ставився до своїх військових обов'язків. Завжди чітко, виважено і сумлінно виконував бойові накази. У Володимира Юрійовича залишилися дружина Олена, син Богдан та донька дружини Єлизавета, яку він виховував як свою рідну дитину. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибоке співчуття дружині, близьким та рідним загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого солдата Кузнєцова Володимира Юрійовича, героя міста, героя країни, хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Шана небесна воїному нашому захиснику, герою України, який сьогодні відходить у потойбіччя, щоб звідти з небес молитися за кожного воїна, щоб звідти з небес підтримувати, підказувати молитовно, духовно, як же ж нам поступати далі. Шана кожному воїну, який одягнув форму, адже він усвідомлює, наскільки це важко, але в той же час потрібно боронити країну. Нехай Господь Бог подарує Царство Небесне і вічний спокій новопреставленому герою нашому Володимиру. Слава Україні!